Друзі, а вас всіх хочу застерегти, аби ви були максимально інформаційно гігієнічними. Під всіма нашими відео працюють боти, вони розпалюють ворожнечу всюди, де тільки можна. Роблять це дуже тонко, дуже маніпулятивно. Свої ютуби вони зареєстрували два-три роки тому, а, для того, аби коментувати. Коментують українською, коментують із посилами, тонкими посилами. Навіщо? Аби руйнувати країну всередині, аби збройні сили, громадянське суспільство, волонтери, аби вони між собою чубилися. А захищати країну її не треба. І знаєте що, панове, зараз видам базочку. Якщо щось говорить як русня, пише як русня, публікує відео тотожні заявам русні, то є дуже висока ймовірність, що це русня. Навіть якщо вона говорить українською і намагається всіляко примазатися до насправді патріотичних сил. Це все одно русня. Зважте.